Сьогодні 10 жовтня 2025 року, і цей день п'ятниця. Він знаходиться під заступництвом планети Венера, і в езотериці він вважається найсприятливішим часом для всього, що пов'язане з гармонією, красою, любов'ю, творчістю та матеріальним благополуччям. Венера, або римська богиня кохання та краси, наділяє цей день особливими вібраціями. Це час для посилення романтичних зв'язків, примирення, пошуку партнера та налагодження гармонії у родині. Енергія сприяє флірту, побаченням та глибоким, щирим розмовам. День ідеальний для будь-яких процедур, пов'язаних із доглядом за собою. Манікюр, зачіска, оновлення гардеробу. Вважається, що все, що робиться для краси у п'ятницю, має довготривалий ефект. Також п'ятниця тісно пов'язана з матеріальним світом та примноженням. Енергія сприяє здійсненню покупок, особливо предметів мистецтва та одягу, інвестиціям у красу та комфорт, а також притягненню легких грошей. Що робити у п'ятницю? Проводити ритуали на притягнення любові, запалювати рожеві або червоні свічки, дарувати квіти, медитувати на сердечну чакру анахату, купувати собі щось для задоволення, наводити лад у гаманці, присвятити час хобі, малюванню, співу, танцям. Венера посилює натхнення та здатність створювати прекрасне, створювати навколо себе комфорт і красу, оточувати себе приємними ароматами та насолоджуватися смачною їжею, не переїдаючи. Головний принцип – у п'ятницю слід культивувати задоволення, гармонію та радість. Чим більше ви насолоджуєтеся життям, тим більше венеричної енергії притягуєте. Уникайте важкої фізичної праці та негативу. Це 19-й місячний день. Опис: символ павук, мережа, ключова енергія спокуса, кармічний борг, чистка. Характеристика: один із критичних сатанинських днів. Енергетика важка, можуть виникати обмани та пастки як зовнішні, так і внутрішні. Це день роботи з кармою та боргом. Що рекомендовано: очищення простору вогнем свічки, самотність, розрив непотрібних зв'язків, прощення, повернення боргів. Що не рекомендовано: починати нове, укладати важливі угоди, піддаватися маніпуляціям, сваритися, позичати гроші.
Руна дня Іса, вона приносить енергію абсолютної статики та вимушеної паузи. Іса як лід і зупинка. Вона символізує твердий, нерухомий стан води, що протистоїть будь-яким змінам. Це руна замороження, яка дає необхідний час для внутрішньої роботи. Ключові значення та енергія дня – зупинка та затримка. Усі зовнішні процеси сповільнюються або повністю зупиняються. Не намагайтеся форсувати події, боротися з обставинами чи пробивати стіну – це буде марно. Руна вказує на паузу перед періодом щастя чи успіху. Це час, щоб набратися сил. Можливі затримки у планах, дзвінках, фінансових операціях. Хоча зовнішні процеси заморожені, внутрішня робота кипить. Іса дає вам можливість максимум уваги направити на зміцнення власної сили та волі. Це день глибокої рефлексії та самопізнання. Використовуйте цю тишу для прозрінь, щоб переконатися, що обраний вами курс правильний. Руна допомагає охолодити свідомість і подивитися на свої цілі без пелени, рутини та метушні. Як і лід, Іса може захищати. У магічній традиції вона використовується для заморожування та зупинки небажаних процесів, конфліктів, пліток, агресії, хвороби. Вона символізує принцип збереження все цінне навички. Матеріальні досягнення залишаються при вас, але зовнішні зміни призупиняються. Порада руни Іса на сьогодні – прийміть тишу. Це день для спокою, медитації, внутрішньої роботи та відпочинку. Дозвольте собі просто бути. Не робіть рішень з опалу, не дійте імпульсивно. Якщо відчуваєте внутрішній холод чи байдужість у стосунках, це, ймовірно, дія руни, яка остуджує емоції. Не сприймайте це як кінець, а як паузу для обмірковування. Виграйте час. Іса не вирішує проблему сама, але дає вам додатковий час для її вирішення. Використовуйте цю відстрочку максимально ефективно. Якщо вас турбує неприємна ситуація, ви можете подумки візуалізувати руну Іса, щоб заморозити її на час. День вимагає абсолютного спокою та терпіння. Напруженість зовнішнього світу тимчасово відступає, даючи вам можливість кристалізувати свою волю та підготуватися до майбутнього руху. Поради на цей день. Один головний принцип – стоп і захист.
Руна Іса та небезпечна енергетика 19-го дня вимагають абсолютної обережності та мінімальної активності. Категорично не починайте нові справи, не підписуйте важливі договори та не міняйте роботу чи діяльність. Усе, що ви розпочнете, може бути заморожене або заплутане в павутині ілюзій. Лімітуйте контакти, уникайте спілкування з незнайомими людьми та обмежте соціальні контакти. Схильність до конфліктів, пліток та емоційних сплесків сьогодні дуже висока. Заморожуйте негатив. Якщо виникає конфлікт або ви відчуваєте сильні негативні емоції, гнів, заздрість, спокуса, подумки, активуйте Ісу, щоб заморозити цей процес і виграти час для мудрого рішення. Друге – фокус на очищенні. Оскільки цей день вважається сатанинським через ризик духовного дурману та ілюзій, очищення є життєво необхідним. Присвятіть час самоаналізу, перегляду своїх вчинків та цілей. Позбавтеся гордині, ілюзій та чужих нав'язаних думок. Проведіть генеральне прибирання вдома. Обов'язково запаліть свічку або обійдіть будинок з нею чи посидьте біля каміна багаття, щоб очистити простір від важкої енергетики. Добре провести очищувальні процедури, масаж. Будьте уважні до їжі, оскільки є підвищена небезпека отруєнь. Краще утриматися від алкоголю. Третє напрямок енергії п'ятниці Венера. Енергію варто направити не на зовнішні розваги, а на внутрішнє самовідновлення та творчість. 19-й день сприятливий для творців одинаків. Спрямуйте імпульс Венери на створення чогось красивого у тиші та спокою малювання, написання текстів, музика. Це вдалий час для догляду за собою та внутрішнього налагодження гармонії. Організуйте собі вечір релаксації у спокійній обстановці, що відповідає вашому відчуттю краси, але без галасливих компаній. Афірмації на цей день. Мій простір чистий і надійно захищений від будь-якого негативу. Я легко розриваю павутину старих звичок, брехні та чужих думок. Я бачу істину, і моя свідомість вільна від обману та гордині. Я обираю чесність і скромність, і вони є моїм найсильнішим захистом. Я приймаю паузу із миром і використовую її для свого блага. Я спокійний, як лід, і мої емоції охолоджені та контрольовані. Я не форсую події, я накопичую сили та мудрість для майбутнього руху. Я створюю красу і гармонію всередині себе та у своєму домі. Моя внутрішня цінність і любов не залежать від зовнішньої активності.